Вітаю вас, шановна церква. Хотів задати запитання, хто із нас тут присутніх є зразковою людиною? Хто із нас тут є прикладом для інших? Всі підняли руки, сказали «я». Пам'ятаєте, ну, знаєте, можливо, є на деяких будинках висять такі таблички, написано «будинок зразкового побуту», там щось таке приємне, гарне написано, да? А, чи можна комусь із людей, таку, умовно кажучи, причепити таку табличку і написати: ось це людина зразкова, ось це зразок для наслідування. А, ви скажете, що ми беремо приклади з Ісуса Христа. А, можливо, хтось із вас згадає апостола Павла, який сказав: будьте наслідувачами мені, як я наслідую приклад Господа. А, і ви скажете, та ну ми не зразок для наслідування, ми лише вчимося в Господа, у Павла там. Як вони роблять, так і ми хочемо робити. А також апостол Павло писав, щоб ми з вами спостерігали за нашими наставниками, людьми старшими, хто нас наставляє, і, дивлячись на їх життя, наслідували їхню віру. Але я спитав, чи хтось із нас є зразковою людиною. Чи хтось із нас може сказати, що я зразок для наслідування інших людей? Чи є в Біблії а, слова, ну, на цю тему? Чи Біблія говорить, щоб ми були а, зразком? А хто може бути зразком для інших, прикладом для інших? Як ви думаєте? Хто може бути для інших людей прикладом? Може, це старші люди, які вже прожили багато років, вони можуть для інших бути прикладом, да? А можливо, служителі церкви, які мають сан пастора, вони можуть бути прикладом для наслідування? А молоді люди можуть бути прикладом для наслідування? Ви знаєте, в Євангелії ми знаходимо, в Новому Завіті, знаходимо цікаві слова. От давайте ми зачитаємо. Другий лист до Тимофія, апостола Павла, четвертий розділ, дванадцятий вірш. А, перепрошую, перший, перший лист до Тимофія, чотири дванадцять. «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, в житті, в любові, у дусі, у вірі і в чистоті». І ще раз, нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує або ніхто не зневажає, але будь зразком для вірних у слові, в житті, в любові, в дусі, у вірі і в чистоті.
Отже, в Біблії ми зустрічаємо наказ або пораду бути зразком. І я спитав, хто із нас сьогодні є зразок? І кожен з нас, мабуть, побоявся, ну не осмілився сказати, що я зразок. Але ж Біблія а, говорить, будь зразком для наслідування. Хто писав це, кому і навіщо, з яких обставин? Апостол Павло дуже багато листів написав різним церквам і різним людям, даючи настанови, як жити, як вести служіння. І цей лист Тимофію писав апостол Павло. Тимофій був молодою людиною, народився він у Лістрі, є таке місто. Апостол Павло подорожував і проповідав, і через це місто також проходив. В Тимофія батьки були, ну, мати була віруюча і бабуся, а батько був грек, а мати з бабусею вони були євреї. І Тимофій, коли виростав з маленьких років, його навчали біблійним, ну, духовним заповідям, Божим заповідям, як жити правильно, виконувати Божі закони. І він якби з дитинства знав, як служити Богу. І одного разу, коли Павло а, мав другу місіонерську подорож, він проходив через місто Лістру і там зустрівся із Тимофієм. Після того Тимофій з Павлом дуже багато подорожували, він, а, Тимофій допомагав Павлу в служінні, служив йому, вчився проповідувати, вчився говорити людям про Бога. І а, згодом, коли виникла така потреба в місті Єфес, потрібен був служитель для церкви, апостол Павло залишив Тимофія там в Єфесі, щоб він там звершував служіння керівника церкви, пастора церкви. І давайте глянемо, про що ми читали, ну, трошки про контекст, про що йде мова до і після цих слів. В цьому листі до Тимофія апостол Павло торкається дуже багатьох різних церков, дуже багатьох різних питань. Він говорить про те, як має церква функціонувати, які бувають складні ситуації, як їх вирішувати. А в той час, якраз коли Павло писав лист до Тимофія, в церкві з'являлися різні єресі. І Павло допомагає Тимофію, дає поради, як з цими єресями боротися, як їм протистояти. І в цьому уривку, який ми з вами читали, є слова підбадьорення, слова натхнення для Тимофія.
І давайте ми зараз ще раз повторимо цей вірш, який ми читали, і більш детально його розглянемо. Яку пораду дає апостол Павло молодому служителю Тимофію? Отже, перший лист до Тимофія чотири дванадцять. «Нехай твоїм молодим віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, в житті, в любові, в дусі, у вірі і в чистоті». Чому апостол Павло пише «Нехай твоїм молодим віком ніхто не гордує або ніхто не зневажає»? Хто може зневажати? Ну давайте уявімо собі, а в нашій церкві молодий пресвітер церкви. Ну тридцять років, ну тридцять п'ять, можливо. Хто може зневажати, а, ну не прислухатися його порад? Хто може зневажати його? Можуть однолітки зневажати, да? Вони можуть сказати, та ти ж такий, ти ж такий, як і ми, і колись не послухатись його поради або його наказу. Можуть зневажати старші люди і сказати, ти ще вік не прожив, а я вже прожив, я більше знаю, і не слухатись порад. І такі ситуації траплялись в служінні Тимофія. Також, на мій погляд, логічно було б, щоб Павло написав лист до церкви в Єфесі і сказав: «Шановні брати і сестри, ось ваш пастор Тимофій, не зневажайте його, слухайтесь його порад». Але чомусь він пише Тимофію, нехай ніхто тебе не зневажає. Чому? На перший погляд, дивно. З усього видно, що Павло довіряв Тимофію. Він поставив його молодого служителя керувати церквою в Єфесі. Він дає йому певні поради. І, читаючи лист, видно, що Павло не докоряє йому. Ну, він не говорить, що ти неправильно поводишся, будь зразком. Ти не є зразком, будь зразком, хай на тебе дивляться і беруть приклад. Він його навпаки підбадьорює і підтримує. Він дає йому поради, як різні ситуації вирішувати. І потім підбадьорює, ти на видному місці. З тебе люди беруть приклад, тож будь зразком для них. І а хочеться сказати, що зразком треба бути в різних сферах. От він говорить, у, не лише в словах, а і в вчинках, у своїй вірі, в мотивах, які має людина, також треба бути зразком. І ще цікавий один момент, що, можливо, легше було б бути зразком для людей, які живуть за парканом нашої церкви, десь о, там. Да? А для своїх, з якими ми часто зустрічаємося, важче бути зразком. І тому він пише, будь зразком для вірних, тобто для своїх, для членів помісної церкви, будь зразком.
І це дуже важливо. Це таке підбадьорення було для Тимофія від апостола Павла. І хочеться основну думку, яка тут є в цьому уривочку, підкреслити, і ми будемо молитися. Апостол Павло, пишучи до Тимофія, він пояснює, як вести служіння, і дає йому пораду, щоб ти був зразком, щоб люди, дивлячись на тебе, могли бачити приклад. Можливо, ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос сказав своїм послідовникам, учням про фарисеїв. От ви слухайте, що вони говорять, да? Але не робіть так, як вони роблять. Фарисеї, вони були зразком для людей. Можливо, вони були зразком лише в словах, да? От те, що вони говорили, треба було чинити, закон виконувати Мойсея. Але вчинки їхні були зовсім інші. І Павло нагадує Тимофію, що ти будь зразком в усьому, в словах, у вчинках, там, у вірі, а, ну, в чистоті, в любові, в усьому. І а, зараз, коли ми будемо молитись, хотілося б побажати кожному з нас, щоб ми були один для одного зразком. А, незалежно від того, похилого віку ми чи молодого, хто із нас більше прожив чи менше, щоб ми могли бути зразком для тих людей, які навколо нас, братів, сестер і, звичайно, людей невіруючих. І давайте зараз, коли будемо молитись, просимо Бога про те, щоб ми могли бути зразком. Амінь.